Так, всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні робота, про яку я колись говорив, фрезеровка наковальні. Наковальня не мала, отака от радянська наковальня. Коротше, треба її зверху фрезернути. Трошки така височенька вона, вага десь 120-130 кг. Будемо фрезерувати на фрезерному. Тут же стоїть скоросна фреза на 160, пластинки старі, на таку роботу я ставлю. Значить, щоб не дергати на пупця, оту наковальню ми зараз поставимо триногу. Висадимо її триногою, ми отак от удвох ремінцем і ломом її сюди затащили. Так, зараз ставимо на стіл. Коротше, наковальні через тряпочку на стіл, прижим раз, прижим 2, прижим 3. Зараз попробуємо. Оборотики 400, подачу десь в межах 100. Попробуємо. Отак от іде процес. Дав міліметр. І отак от потихеньку дрем. Ото зняли міліметр. Міліметр. Бачите, що лишилося? Тут то яма. Бачите, які у нас царапини від фрези, коли я на ускореному назад вивожу. Чому? Тому що є у нас пружина-амортизатор у вигляді простині. Значить, ну що, тут то ямка, тут то ще не зняло, тут ще буртик, тому що фреза за один прохід не перекриває її. Я думаю, ще міліметр і буде то, що треба. Так. Отако ставлю прямо на наковальню. Прямо на наковальню. О. Так, на зворотньому ходу знімаємо оцю от брову.
Майже дзеркало. Так. Готово. Як для кузні, то аж занадто. Тут вже не став знімати. <clears throat> Тут, бачите, получився гострий край відносно, так? Тут трошки радіусний. От. Ну, в принципі, що? Хай краще лишиться як є, щоб не робити, щоб лишній раз не знімати, тому що зняти завжди встигне, то друган підтащив ту роботу, так що завжди зняти ще встигнемо. Хай краще так попрацює. Основна база є рівна, тут то легенько ліпістковим кружочком собі зішліфує, заокруглить і оцей от ріг поправить. Тому що він тільки сьогодні ту наковальню купив, зразу до мене притягнули, щоб їй зробити марафет. От. Ну, отак зараз попробуємо зняти її ще. Так, знімаємо. Зараз ще дам натяжку. Натяжечка. Як впаде на ногу, то мало не покажеться. Та давай на ускорено.
Все, все там, скільки воно вже виходить.
Аплодисменти для Віталіка Лебединського, який крутить штурвальчик в ролі механічної подачі в станку.
Це в ролі механічної подачі. Все, майно.
Хорош. Заважає рука. Вже, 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 вже. Ні, я сушу, я сушу. Йо. Гуд! Молоток пригодився. О! Ну, отака от краса неземна. Краса неземна. Все! Гуд! Дякую за увагу. Удачі!